Всім привіт! Мене звати Софія, мені шість років і я навчаюсь в першому класі. Я ходжу на заняття з моделінгу та акторської майстерності. Я займаюся йогою, вмію робити різні трюки, сама навчилась робити колесо, сідаю на шпагат, стаю мостик і стою на руках біля стінки. Я ходжу вже два роки на заняття з англійської. У мене є домашній улюбленець, це пес, його звати Барні, але я також мрію про маленького котика. Я вмію кататися на двохколісному велосипеді, на двохколісному самокаті і на роликах, і вчусь плавати. Я люблю смачно поїсти з улюбленого піца Маргарита і щавльовий борщ. Мрію себе побачити на екрані телевізора. Ми з сім'єю подорожували в Чехію та Туреччину, але також мрію з сім'єю подорожувати в Америку і Японію. Всім дякую за увагу і до зустрічі на зйомках.